Всім привіт! З вами Boy Ukrainian, і сьогодні я покажу, де взяти ключі від Kaspersky антивірус. Я вам вже не раз казав, що в мене є така спільнота, як ВКонтакті. В цій спільноті я буду розміщувати ключі нові до Kaspersky антивірусу. Для самого, сам ключ, і для Android, для Kaspersky Internet Security. Що робити з цими ключами? От у нас є ключ. Ми заходимо в Kaspersky. Відкривається Kaspersky. Дивимося, що у нас є ліцензія. Заходимо в ліцензію. Сюди. Зачекаємо трошки. І ось у вас буде тут додати ключ. Натискаєте "Додати ключ". Вводите цей ключ, що буде, і вам дають ліцензію на 30 днів. Чим краще за попереднє відео, що я розказував. В цій Kaspersky антивірус є моніторинг активності. Ось дивимося. Він скасовує зміни, які викликані зловмисними діями програм. На цьому все. З вами був Boy Ukrainian. Ссылка на цей сайт буде в описанні. Дякую за увагу.